Хто ці люди? Що їх об'єднує?
Вони нам дали Біблію українською мовою.
Без них ми б не могли читати Слово Боже рідною мовою.
Дослідимо їхній внесок.
Пантелеймон Куліш був першим, хто взявся перекладати Біблію українською. Уявіть, він писав її від руки, але його переклад заборонили, і він не встиг завершити.
Іван Пулюй – фізик, який відкрив ікс-промені, ті самі, що ми називаємо рентгеном. А ще він редагував і видав першу повну українську Біблію.
Іван Нечуй-Левицький працював над перекладом разом із Пулюєм. Він прагнув зробити текст зрозумілим для кожного українця.
Іван Огієнко присвятив в перекладу Біблії сорок років. Він казав: "Мова – це душа народу", і хотів, щоб Божа правда звучала українською.
Іван Хоменко таємно працював над перекладом Біблії, коли це було заборонено. Щоб перекласти Біблію з оригінальних мов, Хоменко витратив понад двадцять років. Його робота була надрукована за кордоном, і лише через десятиліття її змогли читати в Україні. Він хотів, щоб Слово Боже звучало якомога точніше.
Рафаїл Турконяк здійснив титанічну працю, відредагував і переклав Острозьку Біблію, яку надрукували ще в тисяча п'ятсот вісімдесят першому році. Острозька Біблія була настільки складною, що навіть фахівці не могли її точно перекласти. Турконяк витратив десятки років, щоб зробити її доступною для сучасного читача. За свою роботу він отримав Шевченківську премію, найвищу нагороду в українській культурі.
Сьогодні Біблію можна читати українською в багатьох перекладах. Це перемога всіх, хто за це боровся.
Майбутні покоління читають Боже Слово рідною мовою.
Ми читаємо Біблію українською завдяки їхній праці.
Кожен новий переклад – це ще один крок до Бога для українців.
Дякуємо тим, хто дав нам Боже Слово рідною мовою.